Вітаю вас! Наш міністр соціальної політики. Знаєте, чесно говоря, до цього і не знав. А тепер будемо знати, Оксана Жолнович заявила, українців потрібно вивести із зони комфорту. Нам потрібно зламати все соціальне. Клас! Ох, сказала. Молодчинка, молодчинка. Да, я бачив срача, бачив. Ну, по-перше, вона дійсно молодець, що сказала. Чому? А тепер ви її знаєте. Тому що якщо б не сказала, срача було менше, і ніхто про неї не писав. А по-друге, вона дійсно сказала правильні речі. Я теж на початку хотів зробити таке, знаєте, хайпове відео. Але давайте зроблю абсолютно нудне, скучне економічне відео. На українській мові, для українців. Ну, з розрахунку, що ви після цього станете членами клубу економічної мудрості. Таке рекламне відео. І хочу вам дійсно поговорити про соціальне. Тим паче, що я знаю, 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 що політики дуже багато брешуть. Згадайте Майдан, коли кричали, от тільки ми зараз буде пенсія, як в Європі, пам'ятаєте? А я ж говорив, брешуть. І зараз брешуть ще більше. А оці постійні крики, треба підняти пенсію в 2 рази, якщо ви в мене оберете в президенти, я підніму. Пам'ятаєте? Брешуть. Так, так. А тепер давайте це все. Хоп! І поговоримо про реальні речі! Запитання до вас. Скільки з державного бюджету України виділяють грошей на соціальну політику? Ну, тобто на соціальну сферу? Ні. І це ні. І ото ви не знаєте. Да, політики будуть питати, вони таку дурню будуть нести. А в дійсності все навпаки. Да, зараз у нас війна і, звичайно, більше всього грошей на оборону. Але якщо ми ці гроші так чуть-чуть і тільки залишимо це, що є, дивіться, 70% витрат державного бюджету – соціальна сфера. Тому коли хтось кричить, верещить, давайте піднімемо, я говорю, нема проблем, дай гроші. У нас на сьогоднішній момент півтрильйона, ну я округлив зразу, там 400 з хвостиком. Півтрильйона гривень виділяється на соціальну сферу. Навіть в умовах війни. Це дуже багато. Дуже. Але ви ж розумієте, це зараз. Потім буде трильйон. Скоро. У нас на сьогоднішній момент на виплату пенсій вже фактично треба, ну, більше 700 мільярдів. Якщо хто не знає, дивіться. На виплату пенсій у нас є єдиний соціальний внесок. Його перераховують в пенсійний фонд, але його дуже мало. Не вистачає. Тому з державного бюджету Там 200, ну майже 300 мільярдів, 200 з хвостиком мільярдів закидують, щоб платити пенсію. Якщо не будуть закидувати, пенсії не заплатять. Я про військові не говорю, військові окремо рахуються. Це не військові. Ну, давайте так от. Я говорю тільки про пенсіонерів, які пенсіонери. Військові там йдуть по окремому розрахунку, там окрема цифра, плюс згадувати не буду. І от у нас дійсно на сьогоднішній момент дуже багато пенсіонерів. Пам'ятаєте, колись говорили, ой, у нас може так трапитись, що на одного працюючого буде два пенсіонера. Так уже трапилось. Згідно офіційної статистики, у нас зараз 6 мільйонів офіційно працюючих, я округляю, зразу говорю, і 12 мільйонів пенсіонерів. Значить, дивіться, яка ситуація. І ще гірше, 6 мільйонів працюючих, але з них тільки 2 мільйона платять ЄСВ по білому. Тобто нормально. Тільки олігархи платять по повне ЄСВ. Копійка в копійку. І державні установи, і банки. Я просто говорю. От там дійсно ЄСВ платять як вимагає. Всі інші – сфера послуг, транспорт, торгівля. Кармаш, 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 кармаш. Мінімалку платять ЄСВ. Ні, ну ви знаєте, що мінімалку обов'язково платять мінімалку. І тому у нас катастрофічно не вистачає грошей пенсійного фонду. Катастрофічно. Тим паче ви ж розумієте, що пенсії маленькі, і от на наступний рік хочуть підняти, ну треба, треба, ви ж це розумієте. І всі розуміють, що це тільки можна зробити за рахунок так. Ми візьмемо зарубіжні запозичення. Да. Кредит. І виплатимо пенсію. Інших грошей нема. Нема. Тому що примусити хлопців платити, ну як ти примусиш цього ФОПа платити правильно єдиний соціальний внесок? Ну як ти примусиш ці хлопці, які привикли красти в карман ложити, платити? Ні. Ви що? Куди там? Тим паче, розумієте, яка зараз смішна ситуація. От саме більше кричать про донати, волонтерство, знаєте хто? Оці, які не хочуть платити податки. Ой, вони такі, знаєте, заплати податки, що ти донатиш? Ні, ні, я донат. Ні, ти податок заплати. Ні, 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 ну, бреш. І це дійсно проблема. І міністр соціальної політики, розумієте, вона це все бачить. Ви ж розумієте, що відбувається? От є пенсіонери, вони не, у нас, тим паче, вони збільшуються. Ну, ви самі розумієте, старіння нації. І кількість пенсіонерів буде збільшуватися. А кількість офіційно працюючих мало. Але горе полягає в тому, що ті, що офіційно працюючі, ще раз говорю, тільки на підприємствах олігархів, тільки в банках, тільки державні платять ЄСВ як потрібно. Всі інші шахраї. Просто шахраї. І це трагедія. Причому скільки їх не виховували, не пояснили, ну не можна так робити, ну майте совість. Ну, а за що я Бентлі куплю? А то ж воно таке. То ж воно таке, хлопці. І це проблема ну ніяк. І чому мені говорить? Ви ж бачите, що.
Можна скільки завгодно щоки надавати, розповідати, а от ми зробимо, а зарплата буде як в Європі. Як? Як? Ну дійсно було б доречно, що якщо б до цих 6 мільйонів додали ще тіньок, це я без тіні. Ну, ви звичайно розумієте, ті, хто працюють нелегально, або напівлегально, або вони взагалі нічого не платять. Тому, відповідно, вони офіційно працюють, всі не рахуються. І звичайно, що ви скажете, да, ну зачем платити? Я розумію. А пенсії зачем платити? Ну, хай держава думає, о, у нас що відбулося? У нас велика частина людей дійсно працює нелегально, заробляє гроші. Великі, маленькі – це ваше діло. Але податки не платять нахально. Іменно нахально. При цьому вони хочуть, щоб держава десь взяла гроші і платила пенсії пенсіонерам. А тепер ще добавте сюди пособи, ну, нашим переселенцям. Так, вони маленькі, але ж воно ж набігає. А сюди ще добавте, що в нас вже є велика частка. Ну, ви знаєте, що якщо дитина сирот, ну, стала сиротою, то їй теж треба платити пенсію. Да, і платить. І оце ще є. Мало того, є, ви самі знаєте, що, ну, втрата годувальника, ой, слово, теж такі. У нас таких пенсій зараз дуже багато. Давайте не будемо платити? Давайте. Ну зато ви зможете в карман гроші покласти і зможете всім розповідати, що ви донатите, ви донатите. Ой, донатите. Ваші донати, знаєте, помагають, як то зайцю стоп-сигнал. Ось все, що допомагає. А, ви не хочете, да, ми розуміємо. Вкрадуть. Хто вкраде? Хто вкраде? Мені взагалі смішно говорить. Ой, вони вруть. Хорошо, приклад можеш привести? Як крадуть пенсію? Розкажи мені. А ну хвилинку. Судді, при чому тут судді? Гад ти чортовий. Я говорю, що пенсії в нас 12 мільйонів пенсіонерів, із них 100 суддів. Тебе все судді клінить. Що тебе все судді клінить? Судді платять, отримують мізер. Той сумі взагалі не впливає. Мільярди треба, мільярди. Якщо навіть не будемо платити пенсії суддям, то ну ніяк це не допоможе. Тому що більша частина пенсіонерів це просто пенсіонери. А те, що ти крадеш, не хочеш платити їм соціальний внесок. Ну що ж тут сказати? Це трагедія. Абсолютно. Тому да, мені соціальний правильно сказав, треба якось з комфорту вивести. А то виходить, яка ситуація? Ці не хочуть платити, а ці чекають диво. А це нема. Тому що я говорю, зараз, на сьогоднішній момент, от в цьому році, пенсію заплатили за рахунок кредита, який взяли. Кредит треба буде повертати. В наступному році теж планують взяти кредит, ну, євроспільнота дає, і за рахунок цього заплатити пенсію. Ви бачите, що робиться? Бачите? Ні, не розумієте, так? Да? От це дійсно борг. Да, його повертати через 25 років, я не заперечую. Але ж ви ж розумієте, що А далі що робити? Далі. Ні, у нас дійсно виникла така ситуація, що у нас на соціальну сферу виділяють дуже багато. Я говорю, у нас бюджет, от говорю, у нас бюджет, ну зараз війна, він військовий однозначно. До війни він був соціально орієнтований. Більше всього грошей з державного бюджету знайшли пенсії. На другому місці освіта. У нас дуже багато вчителів. Надмірно. На сьогоднішній момент там більше 200, та майже 300 мільярдів йде. І, да, охорона здоров'я теж дуже багато. У нас надмірно багато лікарів. І в результаті оця проблема і от у нас на дорогі у нас, поэтому з дорогами таке. У нас на дороги мізер виділяється. У нас на всі дороги 44 мільярда, а на пенсії півтрильйона. А? Математики. Де більше? Де? О, от якщо б не... Да, ще не дороги. О. І це дійсно проблема. Ну, дивіться, звичайно, що будуть міняти систему, все-таки ми вступаємо в євроспільноту, будемо підганяти під європейську. Що це означає? По-перше, побирають дуже велику цих льгот, і буде адресна соціальна допомога тільки соціально незахищеним. Зараз поясню. Дивіться, зараз у нас виплачують, якби от людина по статусу отримує, ну от, а тоді буде, от я ще приклад приведу, дивіться. Молода сім'я, у вас народилась дитина, вам виплачують. Ну, дитина народилася. А тоді буде трішки не так. Вам будуть виплачувати, виходячи з того, який у вас заробіток. Ні, якщо, наприклад, ну, батько працює, мама сидить з дитиною, і заощаджень немає, і так далі, да, ви отримуєте. Якщо батько працює на дуже добрій роботі, ну, робота теж може бути раз, велика зарплата, має велике заощадження, ні, нема нічого. А навіщо? Ну навіщо вам виплати, якщо ви соціально, ну, які ж ви не захищені, якщо у вас нова квартира, автівки, да, ну я говорю, батько працює на шикарній роботі. Може, та чому? Так, дитина, ну, яка ж. Те ж саме стосується всіх інших. Просто дійсно буде впроваджена система класифікації. Якщо дійсно людина, ну от, ми говоримо, старенька бабуся, сама живе, нема проблем. Да, мої плати. Старенька бабуся володіє 4 квартирами. Ну, давайте якось розберемось. Які здає в оренду. Так воно працює. Да. Надо виводити дійсно українців із цього совка, тому що <laughs> далі так жити не можна. Розумієте, гроші з неба не падають. Політики багато брешуть. І те, що вони там обіцяють, ми зараз підвищимо пенсію. Ні, можна підвищити за рахунок емісій. Ціни зростуть. І потім знову підвищать. Так що тут така от ситуація, хлопці.
Будемо виводити з комфорту. Будете жити тепер правильно, як я радив. Так що, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.